Воскресіння Христове або Великдень здавна називають найголовнішим святом року, адже в цей день Син Божий переміг смерть і дарував людям вічне життя. На ранкове урочисте богослужіння йшли родинами. Відверта радість парафіян відбивалася у щирих молитвах, а святково прикрашений храм знову нагадував всім про те, що Воскресіння Христове – свято, котре об'єднує тисячі людей.
Можемо побачити, що е, Ісус перемагає смерть і перемагає слабкості нашого життя. Це велика подія для того, що ми можемо досвідчити тут, побачити, який насправді є Бог, досвідчити Його доброти, Його правди про Нього.
Традиційно в католицьких храмах проводиться обряд благословення води і вогню. Освячується великодня свічка, від якої запалюються свічки, які віруючі приносять додому. Вважаються, ніби ці вогонь та віск захищають оселю від злих сил, освячують також і воду. Добре відомо, що великодня вода теж має чудодійну силу, дарує здоров'я, тому ці атрибути великого свята дбайливо зберігають люди протягом року.
Всегда відзначали, всегда це був великий свято, праздник. Це дуже важливе свято, тому що один Ісус Христос один раз воскрес, відкрив, відкрив нам дорогу до неба.
Для кожного християнина важливе свято, саме головніше, можна сказати, свято в літургійному році нашому. І ми після такої служби святкової приходимо додому, сідаємо за святковий стіл, який накритий білою скатертиною, запалюємо свічку, це знак Воскреслого Христа.
Під час молитви, да, просили за мир, звичайно, в Україні, за те, щоб не гибли люди. Ну і за навернення всіх людей, бо це потрібне в першу чергу.
До храму приносять і традиційні куличі – хліб великого свята та радості, та яйця – символ нерозкритого життя і воскресіння. Освячення цих дарів є важливим обрядом і у католиків, і у православних, як і обмін крашенками з рідними та друзями. Після ранкової меси діти та молодь обов'язково ходять до родичів та сусідів з піснями та вітаннями, котрі нагадують різдвяні колядки.
Для мене свято Воскресіння найважливіше свято в цілому році, тому що якби це найкращі відчуття, які ти можеш пережити за цей рік.
Господь воскрес, Він спас всіх нас від гріха. Ми його святкуємо всією сім'єю. Це для мене як мій день народження.
Наразі католики святкуватимуть Великодню седмицю, на яку припадає і День святого Ісідора Севільського, котрий уславився за свою любов до наук. До речі, саме його називають у сучасному світі покровителем інтернету. Втім, якими б не були традиції та звичаї Великодня у різних народів та конфесій, суть його завжди однакова – любов, світло і надія.
Бажаю, щоб ми з такою вірою підходили до Господа, до того, котрий приходить власне для нас. Наше життя змінюється в Господі. Нехай ця радість наповни, наповни нас всіх тут, що це насправді сталося. Нехай буде Нехай буде це і теж сьогодні досвідченням нашим особистим.